Легка атлетика. Біг на середні дистанції. Біг – це природній спосіб пересування людини в просторі, найдоступніший та універсальний вид фізичної активності. Активна діяльність більшості м'язів під час бігу сприяє підвищенню обміну речовин, зміцненню нервової системи, активізації роботи серцево-судинної, дихальної та інших систем організму. Види бігу на середні дистанції: вісімсот, тисяча, тисяча п'ятсот, дві тисячі, три тисячі і три тисячі метрів з перешкодами, стиплчейз, олімпійські дистанції, вісімсот, тисяча п'ятсот, три тисячі метрів стиплчейз. Біг на середні дистанції поділяють на чотири етапи: старт, стартовий розбіг, біг по дистанції, фінішування. Біг на середні дистанції виконують з високого старту. На дистанції вісімсот метрів спортсмени стартують по окремих доріжках, на інших застосовується загальний старт. Перед забігом спортсмени знаходяться за три метри від лінії старту. За командою на старт всі бігуни займають вихідне положення перед лінією старту в одну або декілька шеренг. Поштовхова нога знаходиться біля стартової лінії, а друга – на півкроку позаду. Тулуб подано вперед, ноги зігнуті, положення повинно бути стійким та зручним. Одна рука зігнута в лікті і разом з плечем виноситься вперед, друга – напівзігнута і відведена назад. Погляд спрямовано вперед на доріжку на три-чотири метри. Після пострілу або команди «руш» спортсмен енергійно розпочинає біг, нахиливши тулуб вперед. Поступово нахил тулуба зменшується, збільшується довжина кроків, бігун переходить до вільного бігу по дистанції. Для техніки бігу на середній дистанції характерним є невеликий нахил тулуба вперед, у середньому чотири-шість градусів, чим більша швидкість, тим більший нахил і навпаки. Таз подається вперед, положення голови пряме, плечі вільно розправлені, не напружені. Бігун вільно та енергійно виносить стегно махової ноги коліном вперед і одночасно повністю випрямляє поштовхову ногу. Довжина кроку може коливатись в межах сто шістдесят — двісті десять сантиметрів і залежить від індивідуальних особливостей бігуна, швидкості бігу та інших факторів. Фінішне прискорення на середніх дистанціях починається за сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят метрів до фінішу і характеризується зростанням частоти кроків, більш енергійною роботою рук і деяким збільшенням нахилу тулуба. На останніх двох кроках необхідно зробити активний нахил тулуба вперед, що може сприяти перемозі на фініші. Після пробігання лінії фінішу бігун не зупиняється, а переходить на повільний біг, а згодом – на ходьбу, щоб привести організм у відносно спокійний стан. Крім того, миттєва зупинка на фініші може стати причиною зіткнень та травм.
Українські олімпійські медалісти з бігу на середні дистанції. Ліщинська Ірина Анатоліївна здобула срібло. Пекін дві тисячі вісім, біг на тисячу п'ятсот метрів. Тобіас Наталія Вікторівна здобула бронзу. Дякую за увагу.